Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Вакс визнав необґрунтованими низку активів, що належать заступнику начальника одного з управлінь центрального апарату Д Б Р і його дружині-прокурорці. За даними джерел У П, в правоохоронних органах йдеться про Андрія Чапчая та його дружину Юлію Аполоніну, яка обіймає посаду прокурора відділу Вінницької області прокуратури. Вакс визнав необґрунтованими їхні активи на загальну суму сім мільйонів гривень. Зокрема, в дохід держави стягнули квартиру в місті Києві, що набута у власність на початку дві тисячі двадцятого року за майже три і вісім мільйона гривень і оформлена на бабцю відповідачки. Машиномісце, придбане в цей же період за нуль цілих сім десятих мільйона гривень і оформлене на тітку відповідачки. Також суд визнав частково необґрунтованим інший актив – квартиру у столиці, що оформлена на тітку відповідачки вартістю на момент придбання у дві тисячі двадцять другому році майже два і вісім мільйона гривень. У зв'язку з цим з відповідачів на користь держави вирішено стягнути частину вартості частково необґрунтованого активу в сумі понад два з половиною мільйони гривень. Йдеться в повідомленні спеціалізованої антикорупційної прокуратури.